Сьогодні у випуску «Час пік. Зґвалтування і покарання». Знімальна група першого кабельного з'ясовувала всі подробиці прикрого інциденту у Верхніх Воротах. Звіт соціальної сфери: на Закарпатті збільшуватимуть кількість соцпрацівників.
І більше триста п'ятдесят мільйонів використано на підтримку соціального населення з обласного бюджету.
Дефіцитна цибуля – один із головних овочів, подорожчав до шістдесяти гривень за кілограм.
У нас на цибулю високі ціни. Ви самі знаєте, що високі.
Боротьба з несвідомістю. Рятувальники Мукачівщини продовжують профілактичні заходи зі спалювання сухостою.
Штраф від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять. Ого. Тобто ви подумайте, в кого пенсія дуже велика, можете запалити і.
Гучне зґвалтування дівчинки у Верхніх Воротах набуло всеукраїнського розголосу. Наша знімальна група сьогодні протягом дня працювала у Воловецькій громаді, аби дізнатися всі деталі гучного інциденту. Нагадаємо, суддя Воловецького районного суду Оксана Софілканич призначила трьом гвалтівникам школярки умовні терміни покарання, а також змусила виплатити дівчині по шістдесят тисяч гривень з кожного. Зараз суддя, як нам вдалося дізнатися, перебуває на лікарняному. У суді ж нам повідомили, що оцінку її діям даватиме Вища рада правосуддя. Прокуратура, в свою чергу, готує оскарження судового вироку щодо сексуального насильства щодо неповнолітньої. Органи прокуратури вживатимуть всіх заходів для захисту прав постраждалої особи та забезпечення справедливого і невідворотного покарання винних у вчиненні злочину. Мама одного з хлопців, яка за інформацією із соцмереж представляла інтереси дівчини в суді, насправді не працює у службі у справах дітей. Вона обіймає посаду бухгалтера у відділі освіти в громаді. Іван Грига, нижньоворітський селищний голова, її вплив на своїх колег зі служби захисту дітей заперечує. Каже, вона не мала змоги впливати на характеристику хлопців та упередженість, і підстав для її звільнення він не бачить. Тим часом голова Закарпатської О В А Віктор Микита у своєму телеграм-каналі повідомив, що завершив нараду з керівництвом правоохоронних органів та представниками профільних департаментів і служб О В А. Фігуранти з моменту вчинення злочину не відвідували школу разом з потерпілою, перебували під домашнім арештом. Віктор Микита повідомив, що родині потерпілої буде запропоновано інші навчальні заклади для продовження навчання. Остаточне рішення за батьками. Усі деталі в нашому ексклюзивному матеріалі вже в наступному випуску новин. У Сваляві попрощались із двома загиблими на війні захисниками. двадцять сьомого березня у греко-католицькому храмі Різдва Пресвятої Богородиці в Сваляві відбувся чин поховання і прощання із загиблим воїном Володимиром Сутуловим та померлим солдатом Анатолієм Андреєвим. Вічна пам'ять героям.
У Мукачеві ДСНСники врятували житловий будинок і гараж. Поки господарка була всередині оселі, сусіди помітили загорання у надвірній споруді. Вони попередили власницю про небезпеку і подзвонили за номером сто один. Бійці Д С Н С, які прибули за викликом, насамперед стали на захист розташованих впритул до палаючої споруди господарського житлового будинку та гаража. За дві години вони повністю ліквідували пожежу. Вогонь знищив надвірну споруду на площі ста тридцяти квадратних метрів і автозапчастини, що знаходилися всередині, а також пошкодив трактор і покрівлю гаража. Звітували про виконану роботу за двадцять другий рік працівники соціальної сфери. Цю зустріч чекали всі. В такому форматі її провели вперше за останні кілька років. Долучилося керівництво О В А, обласної ради, підрозділів районних військових адміністрацій, територіальних громад, дотичних служб, комунальних закладів та інші фахівці.
Відчуваю, що дійсно соціальна служба піднята на високий рівень. Та я завжди кажу, що в тій системі працюють люди, ті, які мають відкрите щире серце і любов до праці. Тому що витримати цю нагрузку, яку маєте ви, і разом з органом пенсійного фонду, навірно, важкувато. Я не буду вас довго затримувати, але оскільки ми є колеги, і я думаю, що держава побачила ваш труд, вирішила трошки вас полегшити роботу і передати органам пенсійного фонду це субсидії і пільги.
Зустрітися змусили і зміни в законодавстві, і бажання показати свій фаховий рівень, та й врешті-решт прагнення підняти статус соціального працівника, на плечі якого у час війни лягло чимало додаткової роботи.
Ми забезпечили майже сто одну тисячу осіб державною підтримкою. Це майже три мільярди сто мільйонів отримали коштів. Ми забезпечили отримання внутрішньо переміщеним особам відповідних коштів, які в нас зареєструвалися, це майже мільярд вісімсот, і більше триста п'ятдесят мільйонів використано на підтримку соціального населення з обласного бюджету. Тобто загальна сума коштів, які направлені на підтримку громадян, які того потребують в області, за минулий рік це більше п'яти мільярдів.
Протягом нелегкого для всієї країни року в регіоні налагодили механізм взаємодії з благодійними організаціями, міжнародними партнерами і донорами, які надають фінансову, гуманітарну та інші види допомоги. Тож всі заклади соціального захисту населення повністю забезпечені генераторами, харчовими продуктами та засобами гігієни.
Закарпаття на сьогоднішній момент, по оперативним даним мобільних операторів, має триста двадцять шість тисяч внутрішньо переміщених осіб на сьогодні. З них зареєстровано сто сорок чотири, це пов'язано з внутрішньою міграцією, вони можуть бути зареєстровані в інших областях. Це ті, які зареєструвалися в нас на Закарпатті і отримують допомогу від держави.
За попередній рік, дякуючи міжнародним організаціям, донорам, благодійним фондам, Закарпаття переселенці отримали близько чотири і три мільярда гривень підтримки. Це і ремонти шелтерів, продукти, гігієна, кешові програми. Закарпаття одне з перших стартувало з кешовими програмами і зараз є на першому місці по Україні.
Перемовини з міжнародними партнерами і благодійниками не припиняються, адже закарпатці теж потребують допомоги. У них проживають дотепер чимало В П О, а значить, потреба у підтримці не зникає. На заході зазначили, що у штаті кожної тергромади сьогодні повинні бути соціальні працівники. Збільшення їх кількості так само важливе, як і підвищення престижу і статусу самої професії.
Говоримо відверто, дуже низькі зарплати, але є надія і впевненість, що сьогодні буде змінено цей підхід і працівники соціальної сфери зможуть отримувати достойну зарплату, щоб ну, виконувати свої функціональні обов'язки на належному рівні. Бо десь, скажімо відверто, є й відтік кадрів, які сьогодні шукають кращих заробітків. І це насторожує, тому що не так просто стати спеціалістом, а втратити спеціаліста легко.
Плани на цей рік не менш масштабні, як і були двадцять другого. Наразі, крім збільшення штату соцпрацівників, активно займаються налагодженням системи цифровізації та розширенням різних видів допомоги. Посівна кампанія на Закарпатті офіційно стартувала. Наші аграрії вийшли в поля і розпочали посів ранніх колоскових культур. Планували відкрити сезон дещо пізніше, однак погодні умови дозволили вже засіяти чотириста гектарів, повідомив заступник голови Закарпатської О В А Василь Іванчо. За його словами, цього року всі категорії підприємств мають на меті залучити понад сто вісімдесят чотири тисячі гектарів. З них майже сімдесят дев'ять з половиною тисяч для посіву ярих зернових та зернобобових.
Ціни на продукти харчування стрімко зростають, та чи не найбільше сьогодні дивує своєю вартістю цибуля.
У нас на цибулю високі ціни. Ви самі знаєте, що високі. Якщо менше, то п'ятдесят, така от Голландія п'ятдесят п'ять. Це не наша цибуля, Євро, Європа, тому така ціна. На півдні зовсім не було урожаю ніякого, тому така ціна. З морквою тепер так буде, казали, з буряком.
Подорожчання пов'язують із дефіцитом вітчизняного продукту, який виник внаслідок тимчасової окупації частини Херсонської області. Чималий вплив мав і блекаут, через який великий відсоток цибулі на фермерських складах став непридатним до споживання. Обмежений імпорт овочів, що розпочався значно швидше, ніж зазвичай, теж вплинув на цінову політику.
Мало купляють, кілограм, пів кілограма, мало кого два кілограма купляють.
З початком сезону посадки овочів збільшився попит і на цибулю-сіянку. Ціни на неї порівняно з минулорічними дещо завищені. Вартість за літр коливається від сорока п'яти до сімдесяти п'яти гривень, в залежності від сорту, запевняють продавці на ринку Мукачева.
п'ятдесят-шістдесят гривень, ну а в селах по сто продають.
Літр цибулі у селах по сто. Звісно, що дорого. На наші пенсії дорого.
Купують люди тепер, треба садити та купують, купують. Як і в прошлому році, так і купують і в цьому році. Просто ціна мало вища. Ну, на все, на все ціна вища.
Закарпатці скаржаться, минулого року несприятливі погодні умови повпливали на якість та кількість домашнього врожаю.
Бо в прошлому году дождя не було, очень мало у нас, і не виросли цибулі. Очень мало.
Ми садили тепер вдома, а погоди не було і сохла там у нас у горах. Де було, то було, але дорогое, все дорогое.
Незважаючи на високу вартість цибулі зараз, експерти стверджують, незабаром кілограм може коштувати більше ста гривень, але запевняють, ціна впаде з початком збору власного врожаю.
Д Т П на вулиці Олександра Блистіва в Ужгороді. На місці події поліцейські з'ясували, що водій автівки ВАЗ не впорався з керуванням і з'їхав у кювет. Під час перевірки документів охоронці порядку виявили, що чоловік має явні ознаки алкогольного сп'яніння. Керманич погодився пройти огляд. Прилад показав одну цілу шістдесят п'ять сотих проміле, що майже у вісім разів перевищує допустиму норму. Патрульні склали на водія протоколи. Мукачівщина лідирує серед районів Закарпаття за кількістю випадків спалювання сухостою. Саме тому ДСНСники організували просвітницькі роботи серед населення, аби таки достукатися до свідомості краян і нагадати про адмінвідповідальність.
За неповних три тижні весни вже у нас на... було виникне, виникло вже десять, десять пожеж в екосистемах, тобто спалювали суху траву та чагарники. І це тільки початок сезону. Тобто для того, щоб уникнути в подальшому е, статистики цієї негативної, ми проводимо е, профілактичне відпрацювання в кожній громаді Мукачівського району.
Цього разу навідалися до Чинадіївської Т Г. Перед початком рейду нарада з керівником громади. Наголосили на важливості проблеми та її наслідках.
Це є шкода навколишньому середовищу, а по-друге, це іще і карається законом. Були внесені зміни в Кодекс України про адміністративні правопорушення, і на сьогоднішній день збільшилися е, штрафи за спалювання сухої трави та чагарників. Значить, для на громадян ми можемо складати протоколи від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять гривень. На посадових осіб, тобто, якщо ми це побачимо десь на території е, якогось підприємства, то можемо складати протокол на суму від п'ятнадцять тисяч триста до двадцять одної тисячі чотириста двадцяти гривень.
Далі зупинка у Мукачівському лісовому господарстві. ДСНСники спільно з лісівниками прагнуть донести важливу інформацію населенню та звернути увагу на жахливі наслідки пожеж на відкритих територіях.
Ми разом співпрацюємо, тому і хочемо ще наголосити і для того, щоб була така співпраця в профілактиці серед населення для запобігання виникненню пожеж у природних екосистемах, у лісах, тому що громадяни ставляться несвідомо до цього, спалюють суху траву, листя на своїх закинутих участках для того, щоб їх не косити, не прибирати. І не знають, що за це несеться велика адміністративна відповідальність.
Ми також працюємо, проводимо бесіди, лекції з населенням, з місцевим, застерігаємо і просимо, щоб не палили. Що в наших силах, ми все стараємося зробити.
Переважно ДСНСники навідувалися на приватні обійстя, але не оминули і заклади сфери послуг. Окремо поспілкувалися з місцевими жителями щодо спалювання сухої трави і дерев, залишали повчальні листівки з відповідною інформацією. Тепер тільки попереджали. Кажуть, вже цього тижня почнуть виписувати штрафи.
Штраф від три тисячі шістдесят гривень до шість тисяч сто двадцять.
Треба бо щось якийсь ящик, бо туди метати.
А ви як спалюєте траву чи ви вдома?
Та не спалюємо, бо косимо, то у нас трави не є.
Ну, та на керті, ну, ну, понятно, кожен на керті, ну, мусить десь палити, бо все одно, ну, де палити, куди його носити? Ну, мусор лиш аве, а по-любому у кожного є на керті. Ну, лиш просто ж, коли палять, так хоча б стояли коло тому. А так буває, не запалять, одійдуть і пішла пожежа. Ну, і так все виходить.
У вас часто такі випадки?
Часто, почти кожен рік. Але все, все, що верхню є, як ідете в село верхні, тут і поля, то постійно горить.
Ну, я взагалі не знаю, як на це правильно відповісти, так, наприклад, як у нас це у селищах. Люди звикли до цього. Як це буде все вирішувати, я навіть не знаю.
А чи часто у вас зустрічається таке, що люди спалюють траву і переходять на прилеглі території?
Ну, тепер уже е, протягом того року, цього року вже більше взагалі не випалюється так листя дуже багато. Люди штрафи вже давно почали накладати, то люди більшість бачили, то вони вже і сокотяться.
У ДСНС закликали місцевих жителів обирати більш безпечний та законний метод позбуватися сухостою, компостувати його і використовувати як добриво, а сухі гілки – як дрова. Дощі та грози, вітер та заморозки на Закарпатті оголосили штормове попередження. За інформацією Закарпатського обласного центру з гідрометеорології, двадцять сьомого березня по області очікуються переважно дощі та грози, в горах значний мокрий сніг, хуртовини. З переходом вночі двадцять восьмого березня на всій території області очікують сніг. Вночі та вранці двадцять восьмого і двадцять дев'ятого березня на більшій частині території області на поверхні ґрунту та в повітрі очікуються заморозки від нуля до мінус п'яти.
На площі Театральній в Ужгороді відбулося масштабне дійство. Всі співали в унісон. До заходу долучилися закарпатські мистецькі колективи та інші регіони України, зокрема Чернігівської, Одеської та Львівської областей. Мирна акція одночасно через онлайн-трансляцію тривала в різних куточках світу. Кожне українське серце цього дня доєдналося до співочої акції в підтримку миру в рідній державі. Сьогодні, двадцять сьомого березня, Міжнародний день театру. Своє професійне свято Закарпатський академічний обласний український музично-драматичний театр імені братів Шерегіїв в Ужгороді відзначив напередодні останньою прем'єрою – детективною історією Дона Нігро «Привиди маєтку Рейнвенскрофт». До початку вистави глядачі могли насолодитися концертом театрального оркестру, костюмованими виходами акторів, з якими можна було сфотографуватися у святковій фотозоні. Акторів, працівників театру і поціновувачів театрального мистецтва привітав керівник закладу Василь Марюхнич. Після вистави театралів відзначили представники обласної та міської влади. Талановиті актори отримали відзнаки і теплі слова вітань. Неллі Попович із Берегова стала чемпіонкою Європи з лижної акробатики в Австрії. Про це повідомив у своєму фейсбуці міський голова Берегова Золтан Баб'як. Юній чемпіонці лише п'ятнадцять років, а вона вже отримала найвищу нагороду на європейській арені. Громада міста пишається своєю спортсменкою і бажає їй високих перемог у майбутньому, написав Золтан Баб'як. Ми ж приєднуємося до вітань і вітаємо чемпіонку.